Так, друзі, усім привіт. Я рад вас вітати на своєму каналі. Дякую, що долучаєтесь до прямого ефіру. Запишіть, будь ласка, хто в чаті, хто на прямому ефірі, як звук, як мене чути. Сьогодні будемо говорити про законопроект е, про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять, оскільки є багато питань, в тому числі у багатьох із вас, хто мені пише в телеграм-канал. До речі, якщо не підписані на мій телеграм-канал, в описі під цим відео буде посилання стосовно того, що там з ним відбувається, коли його вже приймуть і які там правки залишились чи не залишились. Сьогодні про це поговоримо, про думки окремих народних депутатів. Друзі, пишіть одразу, як мене чути, долучайтесь до ефіру. Всі, хто вперше на моєму каналі, друзі, підписуйтесь, щоб знати свої права і вміти ними користуватися. Розбираємо актуальні новини, пов'язані в тому числі із законопроектом про мобілізацію. Добре, усім привіт, Сумщина, я вас вітаю. Вітаю, друзі. Долучайтеся до ефіру. Будь ласка, тисніть палець догори, хто долучається, щоб якомога більше людей бачило цей ефір і розуміло, що відбувається. <clears throat> Дякую, добрий, добрий вечір, всіх вітаю. Ромни, привіт. Так, друзі, будемо говорити сьогодні про подальшу, як то кажуть, судьбу цього законопроекту. Вітаю, друзі, Кобеляки, Обухів, привіт, привіт, друзі. Вінниця, Бориспільський район, дуже добре, друзі, долучаємось, трошки ще почекаємо. Кременчук, вітаю. Кагарлик, так, друзі, багато бачу вас. Тисніть палець догори, одразу не забувайте, пишіть свою думку. Обов'язково напишіть, що ви взагалі думаєте по даному законопроекту, чи приймуть його взагалі. Тут є така, е, такий момент і таке е, дуже жвава дискусія була стосовно того, що його взагалі не приймуть. Львів, Вінниця, Івано-Франківськ, Одеса, вітаю, Смига, Миколаїв. Дуже радий вас всіх бачити, друзі, Івано-Франківськ, Хмельницький, Чернівці, вітаю. Долучаються потроху люди на ефір. Бачу на зв'язку Львів. п'ятдесят на п'ятдесят ваша думка, да? Можуть прийняти, можуть ні. Багато хто зараз так вже каже. Стосовно обмежень, я також вважаю, що там не всі будуть обмеження. Доброго, доброго вечора. Маріуполь, вітаю, вітаю Херсон, вітаю панство, вітаю усіх, друзі, друзі, да. Темпами поростає, цікаво, хотілося побачити результат. Да, будемо дивитися. Так, усіх вітаю, друзі. Дякую, що ви долучаєтесь до ефіру. Значить, що ми маємо? Маємо ми те, що Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки п'ятнадцятого березня продовжив розгляд правок до законопроекту стосовно мобілізації. Як мені там стало відомо, вже розглянуто приблизно триста правок. І наступне засідання призначено вже на понеділок, це вісімнадцяте березня. Таким чином, наступного тижня продовжиться розгляд відповідних правок по даному законопроекту. І, скоріш за все, народні депутати деякі кажуть про те, що все ж таки у кінці березня буде все закінчено по роботі відповідного комітету і передано до Верховної Ради на друге читання, і після його голосування Він буде підписаний президентом, і у такому випадку, навіть якщо то вступає в силу такий законопроект не раніше травня, вже про травень кажуть. Штрафи, да, про штрафи думаю, те, що вони будуть, дійсно будуть. Законопроект десять триста сімдесят дев'ять, він ще е, знаходиться в стадії е, ознайомлення комітетом, і я розбирав окремо цей матеріал стосовно цього, подивіться в мене на каналі. Я думаю, буде прийнято, думаю, не приймуть. О, люди пишуть коментарі, бачите, думки розділилися. А, окрім цього, дуже цікаво, що вже почали розглядати блок правок стосовно органів місцевого самоврядування. Я нагадую про те, що вони запаковували відповідний законопроект, обов'язок щодо долучення і сприяння у проведенні мобілізаційних заходів, а саме вручення відповідних е, повісток. За словами однієї, одного із народних депутатів, Фріз, вона повідомляє про те, що ця норма стосовно обов'язку органам місцевого самоврядування визвала дуже жваву дискусію. І була така пропозиція, щоб запросити представників відповідного профільного міністерства на засідання комітету, щоб заслухати позицію по даному питанню. Тому що представники комітету категорично проти надмірних зобов'язань, які намагаються покласти на органи місцевого самоврядування. Ось така є новина. А, тому що, в свою чергу, вони зазначають про те, що буде порушення Конститу-, Конституції, надмірне зловживання певними правами. Ну, в принципі, про все те, що я зазначав раніше. Ми лише говоримо з юридичної точки зору, механізму та способу реалізації тих норм, про які зараз зазначаються у під-, у відповідному законопроекті. В свою чергу, друзі, хотів би нагадати про те, що ви знаєте, да, скільки правок було подано по даному законопроекту, більше чотирьох тисяч. Однак це не рекордні показники. Ми мали і закон по, про зем-, про землю, там було взагалі шістнадцять-сімнадцять тисяч відповідних правок. Більшість по законопроекту десять чотириста сорок дев'ять подано все ж таки від «Слуги народу». В свою чергу, що цікаво, є попередній вже розгляд робочої групи певних правок, і це зазначив вже народний депутат Железняк. Я його дивився, він вказував про те, що робота триває, і що також е, думка така, що буде дійсно у кінці березня все ж таки завершена робота комітету. Е, я вважаю, що маловірогідно, тому що дуже багато правок, і ми бачимо, яка жива дискусія йде, навіть враховуючи те, що вони по блокам їх розбили. В свою чергу також звертаю увагу, що комітет має сформувати ще таблицю, де буде позначено, які правки враховуються повністю, а які частково, а які взагалі відхилені. А потім цю таблицю передається і отримує кожна фракція і депутатська група. Сьогодні також хотів би звернути вашу увагу на дуже цікаву думку позафракційних депутатів стосовно певних правок. Залишайтеся до кінця на цьому каналі, поговоримо про це. Також звернули увагу і обіцяють врегулювати питання людей з інвалідністю та аспірантів. І про це вже неодноразово, до речі, казав Арахамія. Він зазначав про те, що не потрібно розганяти дійсно зраду. Питання про першу, другу та третю групу людей з інвалідністю, воно буде врегульовано. У чинному законодавстві буде передбачений один доглядач на одну особу з інвалідністю за її вибором. Тільки так. І мова не про постійний догляд, а просто про догляд. Він зазначив саме це. Також е, тут може бути певний нюанс стосовно людей з інвалідністю, оскільки е, в законопроекті відповідному десять чотириста сорок дев'ять запаковано повторне обстеження, е, нібито треба буде пройти тим, хто отримав третю групу інвалідністю після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Поки що е, є така норма, що буде далі, невідомо. Те саме е, зазначав е, Арахамія і стосується аспірантів, бо багато питань було з цього приводу. Як і було обіцяно, незалежно від форми навчання буде врегульовано питання надання їм відстрочки від мобілізації. Е, ну, да, питання це дійсно піднімалося, щоб не було дискредитування по певним е, ознакам. Тому, скоріш за все, вони дійсно його також піднімуть. Далі рухаємось. Що цікаво, що я зазначав, багато правок від кожної фракції. А ось що вказують позафракційні депутати. Виступили з певною пропозицією і наголошують на тому, що Україні, в, у нашій країні десятки тисяч людей, які роками отримували блага від країни та у певному молодому віці пішли на пенсію. Мається на увазі військових та правоохоронців, які у сорок-сорок п'ять років йшли на певну заслужений відпочинок, будемо так говорити, та отримали певні різноманітні пільги. Ну, через те, що працювали на державу дуже тяжко. І сьогодні лише невелика частина з цих понад двісті тисяч людей захищає батьківщину, а до решти у влади питань чомусь немає. На це вони вирішили звернути увагу. Водночас, е- насамперед мобілізують тих, хто вже все, все життя був цивільним, тих, кого треба вчити елементарним речам, в тому числі поводження зі зброєю. Ну, в тому числі, ми розуміємо, це будівельники, трактористи, слюсарі, айтішники, сантехніки, електрики мобілізуються в першу чергу та захищають країну, в той час як екс-правоохоронці та військові на пенсії часто з намальованою інвалідністю нікого не цікавить. Чи є проблема їх знайти? Ну, впевнений, що немає, і вони також про це зазначають. Було б лише бажання та політична воля. Однак чомусь це питання не піднімають, хоча воно є дійсно актуальним е, у розрізі питання е, відповідних правок. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть коментарі і свою думку е, в чаті, хто зараз на прямому ефірі, або хто переглядає вже в записі цей ефір під цим відео, тому що дійсно питання дуже актуальне, і я вважаю, чомусь лише одна фракція, ну, позафракційні підняли це питання, його треба також піднімати. В свою чергу, друзі, усім дякую, хто долучається до зборів. Зараз ми робимо дуже потужний ривок для хлопців із аеророзвідки п'ятдесят сьомої бригади З С У на автівку. Вже більше половини зібрали коштів завдяки вашим донатам. В описі під цим відео буде посилання. Тому, друзі, долучайтеся до донату, це дуже важливо. І дякую вам усім, хто долучається. Ну, ось така ситуація, як ми бачимо, да? Багато варіантів стосовно даного законопроекту, як він буде в подальшому розвиватися, як він буде проходити. Я неодноразово казав про те, що дійсно посилення відповідальності це сто відсотків буде. І цей законопроект десять триста сімдесят дев'ять, він знаходиться у Верховній Раді зараз, і багато, можливо, ще й додатково до нього буде все ж таки правок. А ось стосовно обмежень, взагалі, можливо, це буде повністю знято. Тому казати про те, що даний законопроект взагалі не буде проголосований, маловероятно, тому що працюють постійно по даному законопроекту. Як бачимо, думки деяких народних депутатів, вони такі, що все ж таки будуть. По блокуванню посвідчення водія, <laughs> друзі, я вже знімав окремий матеріал, будь ласка, подивіться на мене на каналі, це є, і механізму та способу реалізації даної норми взагалі немає. А якщо вона все ж таки залишиться через судові органи, то вона буде протирічити чинному законодавству України з тих підстав, які я зазначав раніше на попередніх ефірах. До речі, друзі, не забувайте про те, що кожен з вас може придбати для себе корисну літературу. Якщо потрібно, в описі під цим відео є дуже корисна і потрібна література, щоб знати свої права, вміти ними користуватися. Якщо вам потрібна надійна юридична підтримка і захист, ви можете завжди долучитися до нашого клубу. В описі під цим відео буде посилання на умови, як вступити, долучитися до клубу. Постійно працюємо з восьмої до восьмої без вихідних та святкових днів. Постійна підтримка юридичного характеру. Діємо лише в правовому полі. Багато хто з вас не писав і не зазначав про те, що Конституція на паузі. Ні, друзі, механізми ще є, працюємо. Да, складно, да, непросто, однак виключно в правовому механізмі. Тому ось такі маємо результати. Скоріш за все, все ж таки всі ці, вся ця робота, яка проводиться зараз в комітеті, буде перенесена на наступний місяць, і в наступному місяці вже буде доопрацьовано. І, скоріш за все, в наступному місяці ми побачимо даний законопроект у залі Верховної Ради України. Ну, це моя така думка, ви свою можете залишити в описі під цим відео. Да, дякую. Поки що суттєво Змін не бачимо, бачимо дискусійні моменти. Багато хто е, писав мені і казав про те, що там все зняли, всі обмеження. Друзі, поки особисто не побачу відповідні таблиці, ті правки, які погоджені, які відхилені, говорити про це, ну, немає сенсу, тому що говорити можна багато, а побачимо зовсім інше. Тому читаємо, вникаємо і, друзі, як то кажуть, далі діємо. Е, дякую усім, хто був на ефірі сьогодні. Пишіть коментарі під цим відео, долучайтесь, підписуйтесь на мій канал, на телеграм в описі під цим відео, долучайтеся до нашої спільноти. Усім велика подяка від мене окремо за ваші донати, тому що дійсно зараз триває збір, і ми хлопцям допомагаємо тим, кого я особисто знаю, передаємо особисто з рук в руки, жодним Т Ц К не передаємо автівки, як там багато хто зазначає, всі мої звіти в моїх соціальних мережах та в моєму телеграм-каналі. Дякую, що ви є. Дякую, багато дивлюсь з різних міст, ось ви пишете. Львівська область, три, вітаю, Запоріжжя, вітаю. Друзі, дуже вам усім дякую за те, що ви дивитесь прямі ефіри. Намагаюсь максимально стисло і, по суті, вам завжди повідомляти ту інформацію, яка дійсно потрібна. Тому, друзі, підписуємось на канал. Дякую усім, всім гарного вам вечора, бережіть себе і мирного неба.